У сучасних дітей все частіше можна спостерігати порушення темпу мовлення. Ну, це на мій суб'єктивний погляд. І, на превеликий жаль, батьки дуже рідко звертаються до спеціалістів саме з цією проблемою. Тобто пришвидшене мовлення або уповільнене мовлення не вважається якоюсь патологією, і зазвичай батьки не розуміють, як саме ця, ці симптоми впливають на, у першу чергу, навчання у школі і на загальний розвиток дитини, на, на загальну якість життя. Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційний психолог і логопед, і я допомагаю дітям білінгвам покращити їх мовленнєві навички. І в сьогоднішньому відео ми якраз і поговоримо, як темп мовлення впливає на розвиток дитини. І якщо є порушення темпу мовлення, то що з цим зробити, які бувають види порушення, і найголовніше, да, як покращити ті чи інші моменти. Дуже швидка вимова дитини або уповільнена – це не про характер, це про те, як працює мозок дитини. Тобто це і є таким своєрідним маркером роботи мозку. Тож почнемо з визначення. Тахілалія – це патологічно пришвидшений темп мовлення. Тобто процеси збудження переважають над процесами гальмування. І нервова система працює некоректно. У більшості випадків саме тахілалія є вторинним симптомом у дітей з гіперактивністю. Тобто сама дитина, саме визначення гіперактивності дитини якраз і проявляється у тому, що процеси збудження переважають над процесами гальмування. Тобто нервова система працює некоректно, так би мовити. Загальна моторика швидка, дитина дуже швидко рухається, і її думки так само швидко рухаються, а язичок, артикуляційний апарат просто не встигає за думками дитини. Да? Якщо ми зробимо, візьмемо собі за метафору швидкісний потяг, це будуть думки дитини, а артикуляційний апарат, тому що ми розуміємо, що ми розмовляємо не тільки язичком, да, а взагалі артикуляційним апаратом, це буде якась стара дрезина, і яку прицепили до цього швидкісного потягу. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що дрезина не встигає за швидкісним потягом, і вона просто сходить з рейок. І як можна визначити, які є симптоми того, чи є у вашої дитини тахілалія, чи немає. І один із симптомів – це ковтання слів. Тобто дитина розмовляє так швидко, що вона не договорює закінчення, а може і на початку слова також початок не договорювати. Да? І вона наче мчиться, мчиться, їй треба швидко, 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 да? Все це розповісти.
Це повтори і запинки. І дуже часто плутають саме ці моменти з заїканням. Коли дитина так швидко хоче все розказати, що вона повторює деякі склади по декілька разів або деякі слова по декілька разів. І щоб зрозуміти, що це не заїкання, треба, ну, такий простий е, тест зробити, да? Попросити дитину сказати це у спокійному темпі. Тобто саме наголосити, да, ми заспокоїлись, там, подихали, ще там таке інше. Да? Дитина емоційно заспокоїлась і скажи це ж саме речення у спокійному темпі. Якщо дитина спокійно промовляє це речення, і в неї вже немає таких е, процесів ітерації, да, це саме так називається, то ми можемо говорити, що це не заїкання, а саме є одним із симптомів тахілалії. І, звичайно, якщо загальна моторика, про яку я вже говорила, дуже швидка, метушлива, то це також є проявом, симптомом тахілалії. Брадилалія – це буде антонім, да, до тахілалії, тобто патологічно сповільнений темп мовлення. Тобто тут навпаки працює вже мозок. Да? Процеси гальмування переважають над процесами збудження. І симптоми брадилалії, на які треба звернути увагу, це розтягування голосних. Тобто дитина наче співає, вона не просто там зове там мама, да, мама. І це не то, що вона десь кличе маму, да, а це отака у неї розтягнута і така, як наче співуче мовлення. Це монотонний голос, коли немає емоційного забарвлення, все на одній прямій, да, як <laughs> на кардіограмі у людини, яка вже не жива. Це довгі паузи між словами, можуть бути паузи між складами у слові, да, наче зібралось одне сказала, потім через якийсь час другу частину, да, як така уповільнена черепашка. Хоча, до речі, черепашка – це міф, і вона не найповільніша тваринка. Ну, це так. І амімічність, тобто немає міміки, лице таке мало рухоме. От воно, здається, в одній такій позиції є, і вона так розмовляє, і нічого не рухається, навіть губки не рухаються. Да? Отаке немає ні емоції, ні рухливості артикуляційного апарату. Ну і, звичайно, звуки змазані і такі незрозумілі. Чому це небезпечно для школи і для життя взагалі? Ну, по-перше, якщо і звертаються батьки саме по допомогу, коли у дитини є порушення темпу мовлення, то саме з цієї причини, коли вони звертають увагу, що дитина погано навчається у школі і не можуть зрозуміти, яка є причина. І вже з цього ми визначаємо, що у дитини є порушення темпу мовлення.
Ну, насамперед, це порушення читання і письма. Тобто при тахілалії дитина пише так, як чує, вона пропускає літери, не дописує слова, поспішає записати думку, і в неї купа-купа помилок через неуважність, тому що все швидко, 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 косо-криво, лиш би живо. Да? Оце вона так, як чує, так і записує. І, звичайно, так само і читає. Вона може також плутати і рядочки, вверх, вниз, і це треба швидко в неї, ну, наче вона щось там і прочитала, а що прочитала, взагалі не зрозуміло. При е, брадилалії дитина пише дуже повільно, так само, як і говорить, да? І вона не встигає писати, за, наприклад, списати з дошки, або записати щось там, якийсь диктант. Ну, звичайно, що в неї вся нервова система така у уповільненому темпі працює, і, і знову ж таки, і крупна моторика, мілка моторика, вона також дуже така повільна. І вона заважає дитині швидко щось робити, да? Швидко писати, швидко читати. Тут вже не йдеться мова про техніку читання взагалі, да? Тому що хоча б дитина щось би прочитала, тому що вона, в неї, ну, надзусилля вона збирається, да, щоб все ж таки прочитати ці слова, і їй вже не вистачає само потужності мозку вже і зрозуміти, що вона там прочитала. Да? Тобто, взагалі, хоч би скласти ті букви докупи, щоб якось хоч оце все переварити і сказати артикуляційним апаратом, який погано працює. Ну, не кажучи вже про те, що вона має зрозуміти, а потім ще дати якісь питання. Ну, то вже взагалі як космос здається. Порушення темпу мовлення також впливає на соціальну ізоляцію та булінг. Дуже важко спілкуватися з людиною, якщо вона дуже швидко або дуже повільно розмовляє. Да? І ми самі знаємо, якщо у нас є десь в оточенні люди, які не чітко розмовляють, да, ці як прискорений темп мовлення або навпаки уповільнений, то не дуже взагалі розумієш, про що говорить людина. І втрачається вже теж зв'язок, що там сказала людина на початку, що вона хотіла сказати. І якщо немає цієї емоційності, також не, не зрозуміло, да, про що взагалі хоче людина донести, де якийсь акцент, якась головна думка цієї розповіді і таке інше. Да? І дуже часто саме вчителів звинувачують у тому, що вони дуже повільно розмовляють. Ну, не знаю, як у школі, а у університетах чомусь дуже часто є такі випадки. Ну, знову ж таки, на мій суб'єктивний погляд, ви можете написати е, свої приклади. Чи зустрічали ви у своєму житті вчителів з подібними порушеннями темпу мовлення? Коли людина, ну, наприклад, я згадую, да, що вчитель розповідав щось саме так, ну, вже так повільно, і, ну, нічого ти не можеш зрозуміти, просто засипаєш, засинаєш і все. Да?
Монотонно, без емоційних всплесків. І оце така, як журчить річечка, да, тобто дуже добре спати під таку промову. Для діток-білінгвів порушення темпу мовлення є ще більшою складністю. Вони і так мають перебрати, да, у мозку, підібрати той код, який підходить до цього слова. І, а коли іще ці процеси або пришвидшені, або навпаки вони уповільнені, то це надає ще набагато більшого навантаження на мозок дитини. І зазвичай, да, вони якраз і звідси і виникає важкість, і ота м, а, несприйняття, і негативізм, да, що дитина взагалі не хоче розмовляти іншою мовою, тому що це викликає велике, велике навантаження мозкове. Да, оце перемикання з однієї мови на іншу, коли додається іще ця особливість роботи нервової системи, да, чи збудження над гальмуванням, чи гальмування переважає над збудженням. Ну і стає питання, що з цим всім робити. Да? В першу чергу я би рекомендувала звернутися все ж таки до спеціаліста, особливо якщо є такі яскраво виражені симптоми порушення темпу мовлення. Ну, це найкращий варіант, да, щоб не зробити гірше, да, хоча б розібратися, провести діагностику, розібратися, які завдання можна виконувати, порадитися зі спеціалістом, да, скласти якусь корекційну програму і таке інше. І одним із найпотужніших методів роботи з порушенням мовлення взагалі є логоритмика. Вона працює і коли є порушення темпу мовлення, і коли є порушення мовлення взагалі, і коли треба просто покращити мовлення, покращити дикцію, покращити чіткість вимови. Тобто логоритміка, ну, як то кажуть, дуже класний механізм, дуже класна методика, яку треба і, і дуже часто використовують саме логопеди і для загального розвитку, там, і нейропсихологи також у корекційній роботі. І навіть вчителі дуже часто використовують, тому що і щоб запам'ятати якусь інформацію, також логоритміка дуже гарно працює. Якщо ви хочете і вам цікаво, щоб я записала відео про логоритміку, пишіть у коментарях, і я дослухаюсь до ваших рекомендацій. Тож, що при логоритміці, ми, при тахілалії, що, як нам може допомогти логоритміка? Да? Ми м, уповільнюємо темп, робимо рухи плавнішими, да? Тобто ми якби процеси гальмування, працюємо над процесами гальмування, щоб загальмувати у цю вимову. І саме логоритміка допомагає відчути цей темп.
При брадилалії, навпаки, ми пришвидшуємо темп, і знову ж таки нам допомагають у цьому випадку швидкі якісь рухи, да, тобто ми додаємо моторику, ну, як і при тахілалії також. Да? Ну, при брадилалії це обов'язково треба додавати уже е, рухи, да, мотор, крупна моторика, мілка моторика, обов'язково, щоб збільшити саме роботу е, у цих механізмів, роботу нервової системи, яка е, саме керує повністю загально, да, керує тілом людини. Да? Тобто тут при брадилалії обов'язково треба додавати рухи якісь. Да? І е, дуже добре працює е, стакато, це коли ми е, щось під якийсь ритм, там да, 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 ну, щось таке подібне. Да? Е, хоча е, і при тахілалії також е, добре працює стакато, просто треба його уповільнювати. Да? При брадилалії ми його навпаки пришвидшуємо, при тахілалії також ми його е, уповільнюємо. Дуже добре працюється з метрономом. Це класний такий метод, да, як саме рухається цей годинничок. І, і під ці вправи також, звичайно ж, додаємо і дихальні е, завдання, дихальні вправи, щоб вони е, сходилися з рухом, моторикою і з диханням, да, щоб це все в одному комплексі працювало. Ну, у більшості випадків метроном не є дуже а, доступним таким механізмом, але зараз у нас є інтернет, і якщо треба якісь подібні механізми, да, то їх можна знайти, і не треба купувати ем, цей метроном, щоб він був, ну, як фізично. Да? Тобто ці звуки ми знаходимо в інтернеті і собі спокійненько працюємо. При... І велике значення при роботі з порушенням темпу мовлення ми маємо надати саме неврологічним аспектам. Ми маємо зрозуміти, як допомогти дитині комплексно, да, загальмувати чи е, е, збуджувати оці самі процеси, які просідають. І саме режим дня, він дуже добре працює, щоб дитина розуміла, що вона має робити, які процеси передують її, да, одне завдання, інше там, і це допомагає зібратися і контролювати саме оці процеси збудження і гальмування. Та коли дитина розуміє, що от зараз ми це, потім це, і якщо мені треба потерпіти і а, не верещати деякий час, або потерпіти і швидко, швидко, швидко щось робити деякий час, то це набагато ну, спокійніше зробити, да, і набагато краще зробити. Ну, і для дорослих так само. Да, якщо ми знаємо, що ми отут маємо щось потерпіти і зробити, якийсь відрізок часу, да, то нам це вдається набагато якісніше. Тобто, все ж таки треба подумати, як допомогти дитині скласти режим дня, заспокоїти її, привести її емоційний стан у таке нормальне, нормальну роботу.
Ну і, звичайно, ми маємо розуміти, що робота з темпом мовлення має комплексний підхід. І я би навіть сказала, що не лише з темпом мовлення, а взагалі з будь-якими порушеннями розвитку дитини, ну, я підкреслюю, будь-якими, то треба все ж таки комплексний підхід, тому що будь-яке порушення, воно не працює там в якомусь окремому, окремій частині. Да? У нас є весь організм, і треба проводити корекційну роботу з усім організмом. І логопед, і психологи, і неврологи, якщо вони додають особливо якусь там медикаментозну підтримку, це також дуже важливий момент. Я у своїй роботі дуже часто зустрічаю, коли невролог дає цю саму медикаментозну підтримку саме з точки зору вітамінних комплексів, покращення мікроелементів і наскільки якісніше стає сама корекційна робота. Ну, це має бути комплекс. Ну і, звичайна, робота з ел еф ка, масажами, якщо вони потрібні, а у більшості випадків вони точно не завадять. Да, тому що, знову ж таки, ми про комплексну роботу через дію дитина розвивається. І якщо ми стимулюємо тактильну систему, це вже покращує роботу мозку і допомагає самоскоригувати ці процеси тормоз... гальмування і процес збудження. Ну і на сам кінець поради для батьків. Не нехтувати тими проблемами, які є у дитини, а все ж таки допомогти їй. Підкреслю я, і, напевно, ви чули у багатьох спеціалістів, що найкраще скоригувати проблеми, які є у дитини, порушення якесь розвитку, найкраще це зробити до шкільного віку. Саме це є найкращий сензитивний період для формування, корекції тих чи інших навичок у дитини. Тобто ми маємо розуміти, що до, дошкільно, до того часу, коли дитина йде до школи, мають уже ці всі процеси працювати більш-менш, будемо так казати, адекватно. І все ж таки краще попередити, ну, цю роботу до школи, чим потім, коли вже дитина пішла в школу. І ми бачимо, які в неї викликають проблеми, що дитина не встигає в школі, що вона ненавидить ту школу, тому що в неї не виходить, ну, такі прості, які, ну, здавалось би, да, прочитати, там, написати. І це, ну, додає дуже багато психологічних, емоційних проблем, да? Поведінкові туди додаються, негативізм, ну, такий, знаєте, великий, велика снігова куля. Да? Тож, по можливості, все ж таки дивитися а, на те, які навички сформовані у дитини, да? Більше приглядати до дитини і намагатися скоригувати, покращити саме до того віку, як дитина йде до школи. Ну і, звичайно, бути зірцем, говорити спокійно або навпаки, говорити більш швидше, да, щоб дитина розуміла оцю золоту середину вимови. І показувати навіть можна приклади, що от дивися, я тобі зараз говорю, ти мене розумієш, там, чи я тобі зараз говорю, ти мене розумієш, ну, навіть, да, або навпаки дуже повільно е, говорити, щоб дитина відчула різницю на е, собі. Да? Ну, і коли дитина намагається покращити свою вимову, особливо на перших порах, да, дава-, набратися терпіння. <laughs> Я розумію, да, що батькам також не солодко, у нас своїх, як то вистачає, як то кажуть, да, вистачає свого, але, ну, треба набратися терпіння і давати дитині можливість все ж таки висказатися, щоб вона сказала свою думку, не квапити, щоб вона договорила до кінця, можливо, їй там декілька разів щось треба сказати, повторити і таке інше. І створювати ситуацію успіху, як, в принципі, у всьому навчанні. Да, щоб дитина розуміла, о, класно, це в мене виходить, це не виходить, і по цьому, да, якось вона могла коригувати той емоційний стан, який у неї є. Ну і, звичайно, це системність, як і будь-яка корекційна робота, має бути системною. Да? Ми маємо працювати, щоб був якийсь результат. На превеликий жаль, да, <laughs> треба докладати е, зусиль, але м, хочу все ж таки сказати, що чим менша дитина, тим швидше ці всі процеси а, корекції відбуваються, тому що ми пам'ятаємо про пластичність мозку і про сензитивні періоди, які є у розвитку людини. Маю надію, що саме це відео принесе вам користь і натхнення. Не забувайте підписуватися на канал. Також рекомендую переглянути нову казочку, яка саме буде сьогодні на каналі «Казка навчить», де сова Мудринка буде розповідати про папугу, який дуже швидко розмовляв, і ніхто його не розумів, що також є корекційною казкою, яка має на меті показати дитині цю різницю між швидкою вимовою, як вона впливає взагалі на комунікацію з людьми. Підписуйтесь, заходьте, верніше, у групу Telegram-каналу «Розвиток дітей з Тетяною Гаугаш». Там є цікаві, на мій погляд, корисності. Да, я підібрала інфографіку, а там є опис нейрокарток, які допомагають дитині перемикатися з однієї, з одного завдання на інше, да, і ще які корисності, які також можуть стати вам у нагоді. І я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося з вами у наступних відео.